Сенат США представив законопроєкт про нові санкції проти Росії. Сенатор Ліндсі Грем від республіканської партії та Річард Блюменталь від демократів запропонували нові обмеження проти РФ за відмову Кремля від мирної угоди. Ініціативу підтримали 50 сенаторів з обох партій. Документ передбачає первинні та вторинні санкції проти Росії та її союзників, встановлення 500% мит на товари з країн, які купують російську нафту, газ і уран. Також автоматичне введення санкцій, якщо Кремль зірве або порушить мирну угоду. Законопроєкт має широку двопартійну підтримку та, ймовірно, буде ухвалений у самому Конгресі. І це все після чого відбувається, Олексію? Після того, як Російська Федерація мутила воду, затягувала і про затягування так чи інакше якісь наміри ми говорили. Сам Дональд Трамп, ну, я не знаю, там, чи можемо ми говорити, вже зрозумів так чи інакше, чи просто зараз, знаєте, відчуває, що, можливо, його водять дійсно за ніс. А вчора Рябков, який каже, в пропозиціях США немає усунення першопричин початку цього конфлікту, вони нас не влаштовують так чи інакше, ми не бачимо поки що конкретики, яка б влаштувала Російську Федерацію.
Ні, ну це логічно, це було зрозуміло з самого початку, і ну, я і на ваших етерах, і на інших постійно про це говорив, що це типове затягування часу.
Угу. Так.
Питання навіть не в тому, що ця логіка Путіна, вона не міняється десятиріччями, так би мовити, так?
Угу.
Тобто він, як він робить, так? Він посилає з Уіткофом портрет Трампа, молиться за нього, за його здоров'я, так розповідає. А насправді він хоче тільки одного, так, щоб було на його умовах все відбувалося. І ситуація виглядає так, якщо навіть Трамп постійно накладає якийсь свій досвід девелопера там, і забудовника на такі от угоди, так, то він, ну, повинен розуміти, що його реально просто кидають. Тому що через те, що це угода про припинення вогню, це не мирна угода, це не договір про дружбу, це не багато чого іншого. Так? Тобто Путін хоче за дуже невелику, так мовити, дію отримати все. Це ж не тільки про Україну говорить, так? Він же хоче взагалі домовитись від Арктики до Китаю, Ірану, КНДР, так би мовити, що на чому його розрахунок, він впевнений, і Трамп сам в цьому винний, що Трампу це більше потрібно, ніж йому потрібно. Що Трамп ось просто спати не може, їсти не може, думає тільки от про припинення вогню. Звичайно, йому потрібно, бо з усіх його дій, які він започаткував за останні півтора місяці, йому це чомусь здавалося найбільш реальним.
Так.
Я не розумію, чому. Наприклад, висадити десант в Гренландії, захопити, анексувати Гренландію виглядає, ну, нібито простіше з технічної точки зору. Зрозуміло, ну, це я так сарказмом кажу.
Ну вже зараз ні, так як там Венса і його дружину прийняли, знаєте.
Я думаю, що десантник американським це навряд чи допоможе абсолютно.
Добре.
Я спеціально подивився, як виглядає столиця Гренландії, зрозумів, що так дійсно там і роти вистачить.
Угу. Там. Угу. Не дивився я, бачите, як виглядає.
Так, ну це так мовити. <laughs> Я навіть не знаю, з чим порівняти в Київській області, з яким селом.
<laughs> Зрозумів, окей.
Так ось. І виглядає так, що Україна без умов, без будь-яких, так би мовити, інших речей приймає припинення вогню, так?
Вибачте.
А Росія виставляє умови, які, ну, за будь-якою логікою, ну, тобто логічно, що як я дуже багато людей постійно про це говорять, зараз вже починають розуміти, що, ну, такі повірили в примирення, що війна закінчилась, вже почали думати, як вони будуть виїжджати з України, як життя розпочнеться, так і тому подібне.
Угу. Рейси, літаки.
Я вам завжди кажу, розумієте, що, ну, припинення вогню відбувається більш-менш нормально, це коли не одна сторона припиняє стріляти, так?
Угу.
Припинення вогню – це коли дві сторони. Бо якщо прийняти умови Росії, ну це все одно, що, ну, реально практично капітуляція. Просто капітуляція, так? Тому що вони хочуть за виключно припинення вогню, хочуть визнання територій, яких вони захопили, ну це така...
Зняття санкцій, ну там, повний перелік.
Да. Ні, ну я кажу те, що нас стосується. Вивільнення, вивід. Я не уявляю собі, як це може взагалі я от навіть не хочу уявляти, як може виглядати, в принципі, в теорії вивід українських військ, українського населення з двох міст, в якому живе від півмільйона до мільйона людей.
Там.
Ну, про Запоріжжя і Херсон. Ну, просто уявіть, це картини з якоїсь, ну... Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь Матеріал, який я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Ну і так зараз на тимчасово окупованих територіях Російської Федерації 3,5 мільйонів українських громадян.
Ну, це розумієте, це люди, які зненацька чи раптово, дуже в швидкому темпі стали заручниками такої ситуації.
Ну та. А ще й... Да, ну я розумію. Угу.
А виявляє, ну це зрозуміло, ну <clears throat> просто уявити, як собі росіяни це представляють. Тобто українська влада оголошує, що ці території через тиждень стають російськими територіями. Тому хто хоче, <laughs> залиши. Ну просто жах, в принципі. Це зрозуміло, що це для будь-якої влади української це самогубство практично. Ну реально просто, це ніхто не... І от Путін, мабуть, так само розуміє, що це не буде сприйнятно для Зеленського, для української влади. І він розраховує, що Україна, так мовити, відмовиться, і що Трамп буде стояти на позиції Путіна через те, що йому дуже потрібна ця угода.
Угу.
Але Трамп, він не Путін. І коли вони дзеркалять один одного, так, оці компліменти, оці слова, ну, це зрозуміло, що це різні абсолютно, так, бо Трамп наговорив з три короба, ввечері включаєш будь-який американський канал, і там коміки його обстібують зранку до вечора, демократ виступає 25 годин і б'є рекорд в Сенаті,
Рекорд з 68-го року минулого століття.
25 годин стоїть на трибуні, критикує Трампа. Ну, там є нормальне політичне життя, і Трамп не може при всьому бажанні. Те, що він там авторитарними замашками, це зрозуміло абсолютно.
Та слухайте, а генерал Ден Кейн, який з його команди претендує на посаду голови очільників штабів, пан Міллі на старті повномасштабного вторгнення займав цю позицію.
Ну так.
Він каже, зброю Україні Путін маніпулює, Путін не хоче миру, він хоче продовжити війну. Все.
Ну так, ну, що він військовий, він розуміє, за ним стоїть репутація. Тому і Трамп не любить таких людей. Так мовити, він, ну, поставити на чолі Генерального <laughs> штабу, поставити наступного ведучого Fox News, ну це, мабуть, навіть Трампу зрозуміло, що це вже тоді все повний, ну, капець, скажімо так, культурно, так би мовити, так?
Угу. Капець. Так і кажіть, ну що ж. Ну це можна казати.
Так, бо якщо такі, ну нібито найближчі його оточення не знають різницю між як залучити якусь людину потрібну до чату в сигналі, так? А зараз виявляється, що вони секретну інформацію ганяють через Gmail, що який ще гірше, набагато гірше, ніж сигнал.
Так. Особисту пошту використовували.
Так, це ми пам'ятаємо ту історію 16-го року з Хіларі Клінтон, як вони самі розкручували, так?
Угу. Та.
І це тоді здавалося, хоча вона там не секретна, там була особиста переписка, скажімо так. І, ну, теж, звичайно, прокол, але це пройшло 10 років.
Угу.
Технології зараз, те, що не можна було зробити 10 років назад, зараз хакери роблять, мабуть, ще в перших класах, так би мовити, з школи хакерської, так?
Тим більше з можливостями AI, ото і так далі.
Ну так, тобто повний безлад. І зрозуміло, я вчора пожартував на цю тему, коли Fox News сказав вчора інформацію про те, що ну, росіянам буде, скажімо так, внесені такі серйозні санкції, що Трамп дуже злий, і він точно зрозумів, що з Путіним треба щось робити.
Угу.
Ми знаємо, що Трамп дивиться тільки Fox News, так? І, ну, я пожартував на те, що от від ця думка, яка, так би мовити, була озвучена журналістом Fox News, вона так чи інакше стане його думкою. Тобто в нього варіантів не залишається. Варіант найбільш критичний, який я просто уявити не можу, але зараз все, що можна уявити, що він стане на сторону Путіна, ну, знову ж таки, перерахувавши все те, що казав про Америку, що 60% американців виступають за Україну, тільки 20% за Росію, так? Що є підтримка, що в кінці кінців він нічого не зламав. Всі ці алярмійські заяви, звичайно, звучать, вони повинні звучати про обмеження демократії, там, наїзди на судову систему, це все нормально.
Так. Так.
Це не вперше в Америці, коли таке відбувається, але все одно він обмежений в своїх діях. І всі обставини, всі червоні флажки, так чи не пропорції, так чи інакше заганяють в його єдине правильне рішення. По ідеї, з раціональної точки зору, це жорстко почати розмовляти з Путіним і казати йому так, у нього, але знову ж таки, це з раціональної точки зору.
Зброя. А, окей. Ну, от зараз ляже тіньовий флот. Ми розуміємо. Давайте просто розуміти подальші кроки, якщо там жорстко розмовляти з Путіним за допомогою оцеї двопалатна підтримка, да, санкції, більше зброї для України, вочевидь, більше, не знаю, там, розвіддання і так далі.
Так.
Якою ще ця розмова може бути? Тому що оці 500% на товари для країн, які закуповують так чи інакше російську нафту і так далі, це все?
Ну, це в основному це там дрібниці, це дрібниці там. В основному це стосується Індії і Китаю.
Угу.
А Індія теж не дуже сильно продає товари в Сполучені Штати, а Китай це 500, це, ну, це реально серйозна торгівельна війна, зважаючи на найкращий стан китайської економіки.
Так.
Ну, я думаю, китайці як мінімум будуть це враховувати.
Угу.
Як мінімум будуть це враховувати. Починати їм справжню торгівельну війну Сполученими Штати через Росію,
Не вказ.
Навіть якщо вони планували це робити, ну їм точно зараз не потрібно абсолютно, так?
Так.
Але воно все класно лягає. Вчора цей міністр іноземних справ Китаю сказав, я просто, щоб не так би мовити, не іноді неправильно не вимовляти ці імена, він заявив, сказав, що 9 травня на День Побєди Сі Цзіньпін буде, все ж таки сказав, <laughs> лідер КНР буде на цьому параді в Москві, так, і все воно все.
Ван Ї. Там. Так.
Тобто, ну зрозуміло, що якщо ти їдеш на парад до Путіна, то ти точно будеш виглядати як його союзник. Тобто ти повністю підпадаєш під ці поняття. І залишається тільки тепер перша реакція Путіна. Завтра чи післязавтра їде цей Дмитрієв
З Віткофом зустрічатися.
да, з Віткофом зустрічатися, так, як з киянин.
Екс-киянин.
Ну, там багато вихідців з України, багато в російській владі, тому якщо Матвієнко навіть не згадувати, там багато дійсно.
Та вже що ж.
А скільки там з українськими прізвищами. Після того, що Уіткофф там наговорив вже в інтерв'ю, цікаво буде, що він зараз наговорить, так, наскільки це буде спроба. Але от про що говорять європейці, про що говорив президент Фінляндії, все стає тягнути далі, ну просто, ну добре, ще тиждень потягнуть, так? Ну 2 тижні.
Угу.
Треба термін. І я думаю, що ця розмова буде про конкретний термін. Значить, от дадуть, я думаю, що він додасть послаблення, тобто він не буде прямо от завтра Трамп от скаже все, з завтрашнього дня все починаємо.
Терміни ж є, Олексію, 20 квітня. Ви ж задали Фінляндію.
Да, ось я ж кажу, ось, 20...
20 квітня, максимум до 30-го.
Ну це, ну вони це ж ніяк не оформлено жодним чином.
Ну там.
Ну це жодним чином. Ну Путін живе за якимось своїм путінським календарем. У нього примирення почалося ще, тобто припинення вогню почалося ще 18 березня, хоча ні про це жодної домовленості нема. В нас свій графік, в нас, так мовити, взагалі не Тобто ця ситуація, вона свідчить про те, що без конкретно, ну, якщо далі Путін буде говорити не про технічні, що хоче Трамп?
Там.
Щоб ви зібралися і поговорили всього-навсього, як технічно виконати умови припинення вогню і моніторингу, слідкування за тим, щоб це не, ну, щоб воно не порушувалося. Так, все. Про території, про НАТО, про все інше він не хоче говорити. Він не хоче говорити про це. І це його те, що він чітко дає пояснювати і нашій стороні, і російській стороні. Так? На даний момент це більш вигідно виглядає для нас, мені здається, все ж таки, так? Бо якщо Росія не захоче, тобто Путін скаже ні, тоді все стане знову ж таки, повторюючись, на свої місця. І Трампу, навіть дивлячись на всі його вчинки, навіть дивлячись на всю його поведінку і тому подібне, Він змушений буде робити вибір. Буде змушений робити вибір і буде змушений, скажімо так, стати на нашу сторону.
Ми повертаємось до ефіру телеканалу «Прямий», друзі, і далі будемо говорити про таке. Президент України Володимир Зеленський анонсував першу зустріч країн, які готові розмістити потенційний контингент на території України. Ця зустріч відбудеться в п'ятницю, 4 квітня. Глава держави очікує, що після цієї зустрічі з'явиться більше деталей щодо можливого іноземного контингенту.
У нас буде зустріч в п'ятницю, буде зустріч наших військових команд кількох країн, вузьке коло країн, а тих, хто буде готовий розмістити контингент в тому чи іншому виді, тому що є сухопутна частина, є повітряна частина і є присутність на морі.
Є декілька складових, в принципі, цього процесу, але направду, от як зазначив президент України, там морська частина, повітряна і тому подібне. Але багато хто зараз звертає увагу, як це буде закріплено в співвідношенні того, якщо там, якою буде реакція, якщо Російська Федерація вдарить так чи інакше по якомусь контингенту, Олексію. Ну це ж цікаве питання, правда?
Ось знаємо. Ну, розумієте, тут нема ситуації. Коли ми живемо в ситуації, що одна країна НАТО хоче, натякає, що анексує територію іншої країни НАТО, і в статуті НАТО нема відповіді на це питання, що робити.
Угу. Так.
Ну, слухайте, Сербія заявляє про військове співробітництво з Угорщиною, так, про те, що вони там ледве не якийсь військовий союз. Тобто зрозуміло, що як поліцейський шериф, який нібито повернувся, за словами Трампа, він навпаки. Він для багатьох виглядає так, що він кудись пішов. І хуліганить, так би мовити, по-дрібному, з-за кута, а не займається своєю справою.
Так.
Я про Сполучені Штати.
Так, так.
Звичайно, що європейські країни, всі країни починають думати про свою безпеку. Бо якщо відбудеться те, я сподіваюся, що не відбудеться, я от щойно прочитав та витік з Білого дому, що все ж таки Гренландія – це питання після України, після Ірану, після Гази, і все ж таки це питання грошей, а не військ.
Ну, років так через 7. <laughs> Вибачте, ну я... 4, добре. Може, на другий термін, на третій термін Трампа.
Те, що європейцям треба було задумуватись над своїм питанням безпеки, ще починаючи з нападу Росії на Грузію, тобто вже практично 20 років тому, це факт. Ну, якщо глобально говорити, то треба, звичайно, було слухати там бувшого ще першого президента Естонії, який в 93-му році сказав, що якщо ви думаєте, що ви якимось чином зможете з Росією таким от, як ви вчиняєте, якимось чином налагодити, то ви глибоко помиляєтесь, так?
Угу. Так.
Росії треба по-іншому діяти. Ну, це все провалено, зрозуміло, ну, принаймні зараз. Я тут Можливо, не зовсім погоджуюсь з тезами щодо того, що європейці зрозуміли. Не... Питання в тому, що зрозуміли, хто зрозумів. Зрозуміли лідери, зрозуміли політична еліта, зрозуміло, так? Але це демократичні країни. Вони навіть не такі посадоцентричні, як та ж сама Америка, так? Де все ж таки президентська влада — це незрівняно з тим, що мають там прем'єр-міністри, це парламентські республіки в більшості. І вони у цій ситуації дуже просто звинуватити, наприклад, прихильників прізвище Джорджеску, здається, так, румунського, при проросійських поглядах.
Та.
Дуже просто Ле Пен звинуватити в проросійських поглядах. Це взагалі просто, тому що тоді ти не починаєш задумуватись над тим,
Це на основі їхніх заяв, які вони там так чи інакше колись свого часу робили.
ну так, це ярлики розвішувати, це.
Але та, окей.
За ними стоять, так само, як за Трампа, конкретні люди, конкретні виборці. Ситуація в західній демократії дуже сильно змінилася за 30-40 останніх років. Так? Дуже серйозні демографічні зсуви, які ми просто не розуміємо, бо ми не вивчаємо. Грубо кажучи, якщо так сказати примітивно, населення західних демократій старішає. Просто старішає. От, наприклад, якщо Східна Європа, там мало того, що старіше населення, так ще молодь просто виїжджає в Західну Європу, і там старше покоління, яке завжди в будь-якій країні більш консервативно, воно не хоче змін.
Виїжджає там, це правда.
Воно боїться змін, бо воно завжди, це нормально, абсолютно, так би мовити, це такий запобіжник для багатьох речей. І коли ці зміни починають занадто швидко просуватися, так, як ми бачимо, від штучного інтелекту, інтернету, соціальних мереж і все інше, звичайно, це викликає якусь певну реакцію. І трампізм, і праві ці ультраправі, які зараз, це реакція на це все. То вони бачать просто, знаєте, як там, як ліваки колись європейські бачили в Че Гевара якийсь символ, хоча це вбивця, маніяк і все, що завгодно можна. Але він був, ну, до сих пір можна побачити людей там за 60 років, які ходять з Че Гевара, да, в Європі. Так само для багатьох Путін був такий, він таким, що-що?
Це вже мемний такий герой став. Більш мемний, більш трендовий.
Ну, зрозуміло, я кажу про 30-40 років тому назад, так?
Просто футболка красива для декого. Да.
Таким символом до певної міри був до агресії проти України, до речі, від якого практично там залишились, ну, зовсім вже відбиті, які підтримують Путіна. Ле Пен, наприклад, дуже жорстко заявила б і на початку, і після того, як, наприклад, американці перестали нам зброю давати, вона зробила заяву таку.
Та.
Вона, чому це вона робить? Вона розуміє, вона ж орієнтується на виборців.
Вона розуміє, що і виборці міняються, вони теж розуміють, що Путін, який здавався, що такий захисник консервативного, так би мовити, якогось певного світу, так, він просто звичайний вбивця і що не може бути їх, ну, взірцем якимось.
Угу.
Так, вони не хочуть цього. Але це не означає, що процеси ці не відбуваються. І вони будуть далі просуватися. І, скажімо, відкидати це, не працювати з цим, це теж не бо, звичайно, Венс популіст. Коли він каже, що ви, ну, скажімо так, знищуєте демократію в Європі, так? Ну, формально він правий. Ну, якщо ви забороняєте кандидату якомусь, так, ну, у Трампа гріхів, ну, там, ну, просто жах якийсь, так?
Судовий процес недавній.
Да, ну все, там його по всім питаннях, так, його все ж він прийняв участь у виборах, йому ніхто не перекрив дорогу, він переміг.
І не один.
Вони так розуміють демократію. Так, якщо є в тебе мандат народу, ну, мається на те, народ любить, то ти безгрішний.
<clears throat> До ще однієї теми. До грішності. <laughs> Перейдемо. Не до безгрішності, Олексію. До України екстрадували російського агента Кирила Молчанова, пропагандиста з оточення Віктора Медведчука. Його затримали в Польщі на запит СБУ. Після цього він був доставлений до столиці України. Нині перебуває в СІЗО. За даними слідства, Молчанов спрацював одночасно на ФСБ та зовнішню розвідку країни-агресорки, займаючись дискредитацією України на міжнародній арені та спробами дестабілізації ситуації в країнах-партнерах. Після втечі до Російської Федерації у 22-му він став активним учасником кремлівських медійних проєктів та неодноразово виступав у пропагандистських ефірах Володимира Соловйова. Окрім інформаційної війни, Молчанов публічно закликав до терактів в Україні, використовував власний телеграм-канал для поширення чат-ботів російських спецслужб, які збирали дані про українських військових. Йому висунули підозру та за статтями Кримінального кодексу України, що передбачають покарання за колабораційну діяльність і пропаганду війни. Яскравою була ваша реакція, Олексію.
Ні, ну тому що я знаю його особисто знав і багато років знав.
Так.
Більш того, це не сподобається вам. Останній раз, коли я його бачив, це на Медведчуківський канал я ж не ходив. Хоча запрошували, звичайно, багато разів, я його побачив саме на вашому каналі останній раз. Сподіваюсь, в буквальному сенсі в останній раз.
Тільки всіх цих матеріалів у нас не було на руках в той момент.
Та те, що він проросійський, те, що він працює на Медведчука, хіба що на лобі не було написано.
Угу. Ну, це ну, окей. Да.
Ні, це всі страждали, всі наші канали, він усюди був, і на Еспресо, і, не знаю, про п'ятий канал.
Угу. Баланс думок.
Ну, добалансувались, що тут сказати, добалансувались до війни.
Добре.
Ну, що тут?
Угу.
Я мою позицію знаю всі, я тому і, слава Богу, дякую вашому каналу. У мене залишилося два канали, де які я ходжу. Це ваш канал і Київ. Всі інші, через те, що я, коли бачу людину, яка от від Молчанова нічим не відрізняється, і він зі мною зараз під час війни виходить в ефір, я кажу, ви, ну,
Угу.
культурно не можу висловити Типу, ну і зразу мене, звичайно, з цього каналу прибирають, бо це, ну, коли, наприклад, бачу Петю Магу в етері, да, який, ну хіба що Медведчуку там не знаю, що робив, так би мовити, на 112 каналі.
Так.
Ну, от, добре, це таке питання. Молчанов виявився ідіотом. Чудова спецоперація Служби безпеки України, яка, <laughs> використавши його марнославство і я не думаю, так, що він повинен був отримати грант, там туди-сюди.
Нагороду якусь там отримав? В Нідерландах нібито.
Ну що він, от у нього є чудовий кум, який на початку вже отримав 12 років за зраду, теж політичний експерт, такий був Маруніч Дмитро. А ще один з його компанії, Андрій Мішин, зараз очолює, зараз зам начальника, здається, Маріупольської військової цієї училища, так, теж політичний експерт, який працював довгий час. А деякі, як, наприклад, з тої Медведчуковської тусовки, до сих пір в Києві живуть і себе чудово почувають. Нормально, як бачу, ну, слава Богу, хоч не етери телеканалів от, українських не запрошують, але в ютубах вони усюди. Я просто по локації бачу, сподіваюся, Служба безпеки займеться ними також певний час.
Угу.
Ну, просто проблема в тому, що ми, слава Богу, ми все ж таки країна, ну, до певної міри залишаємося вільною. Ну, якщо дійсно, ну, мається на увазі, що зловити є дуже розумні.
Демократія – це свобода.
Є такий їхній не поплічник, як це сказати, як Руслан Бортнік, відомий спільник, да, який, я удивився, дійсно його важко зловити.
Спільник.
Я тут знаю, все сходиться, так би мовити, що він в Медведчуківській був в цій, але зловити на словах, там, на якихось діях, бо Молчанов, як тільки він до того ж, до 22-го року, він теж дуже важко було, да, важко було.
20 секунд, Олексій.
Але коли він отримав російське громадянство і те, що він розповідав у Соловйова, він там наговорив на декілька статей, тому все логічно.
Спасибі вам, Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами цієї години. До зустрічі на прямому. Дякую.